Ще один екіпаж до нас, привіт!
Вперед, вперед, а ми
На швидкості близько 200 км на годину водій BMW X6 намагався відірватися від екіпажів патрульної поліції. На цих кадрах з бодікамер поліцейського останні хвилини гонитви за порушником. Вже на той момент у нього залишалось лише три цілих колеса, але зупинятися він не хотів. Гонитва тривала близько 20 хвилин. Розпочалася вона ще в місті, коли іномарка на очах у патрульних порушила правила дорожнього руху.
Патрульні помітили автомобіль BMW X6, водій якого грубо порушив ПДР, а саме проїхав перехрестя вулиць Київська, Грушевського, Віденська на заборонений червоний сигнал світлофора. Вимогу про зупинку водій проігнорував та почав ще швидше рухатись по вулиці Київській в напрямку зоопарку. Під час втечі водій неодноразово допускав можливі ситуації зіткнення із автомобілями поліції, спрямовував свій автомобіль на прямий контакт, удар, рухаючись зі швидкістю 200 км на годину. Наїхав на вибоїну на дорожньому полотні, причому пошкодив переднє праве колесо свого транспортного засобу.
Вже поблизу Олександрії автопорушника взяли в кільце та змусили все-таки зупинитися, після чого на водія та пасажира одягли кайданки. Документів водій не показав, тож для встановлення особи його доправили до міськвідділу поліції.
На правопорушника склали одразу кілька адмінматеріалів за частиною першої статті 130 керування у стані сп'яніння, статті 122 прим. 2 за незупинку на вимогу поліції, постанову за частиною 2 статті 122, об'єднана з частиною 1 статті 126 за проїзд на заборонений сигнал світлофору, а та за те, що не пред'явив при перевірці посвідчення водія відповідної категорії.